Шановні абітурієнти, я Мокляк Володимир Миколайович, гарант освітньої програми «Теорія і практика STEM освіти». Якщо ви цікавитеся STEM-технологіями в освітньому процесі, тоді вам саме до нас.
Освітня програма «Теорія і практика STEM освіти» саме для вас, якщо ви хочете стати високопрофесійним фахівцем у галузі педагогіки вищої школи, який володіє інноваційним, зокрема STEM-технологіями організації освітнього процесу, прагнете стати освітнім менеджером або ж захоплюєтесь педагогікою та готові сприяти всебічному розвитку здобувачів освіти. Можливо, маєте за мету особистісний та професійний розвиток, або ж хочете бути конкурентноздатним та успішним на сучасному ринку праці.
Мета практики STEM освіти – формування готовності магістрантів до професійної діяльності викладача STEM освіти, закріплення та перевірка теоретичних знань, практичних умінь і навичок щодо здійснення педагогічної діяльності в STEM-орієнтованому освітньому середовищі. Переваги отримання освіти за освітньою програмою. Розвиток навичок критичного мислення та вирішення проблем. Під час практики студенти стикаються з реальними викликами, що мотивує їх шукати нестандартні рішення. Формування міждисциплінарних компетенцій. STEM-освіта об'єднує науку, технології, інженерію та математику, що допомагає студентам розглядати проблеми комплексно. Підготовка до майбутньої професійної діяльності. Практика дає змогу адаптуватися до реального робочого середовища, працювати в команді та розвивати професійні навички. Стимулювання інноваційного мислення. Студенти вчаться використовувати сучасні технології та експериментальні методи для створення нових рішень і розробок. Можливість кар'єрного зростання. Практика відкриває двері до майбутнього працевлаштування, оскільки багато роботодавців цінують досвід, отриманий у реальних умовах. Запрошуємо на навчання за освітньою програмою «Теорія і практика STEM освіти».